Символічно у День Незалежності України в Тернополі відкрили пам'ятник жертвам проросійського режиму. Ми потерпаємо від цього агресора і сьогодні, відзначаючи двадцятитрьохріччя своєї держави. Народи ж із Лемківщини, Надсяння, Холмщини зіткнулися з ним сім десятків років тому. В пам'ять про депортацію їхніх сімей з рідних земель у нашому місті встановили символічний знак.
Це символ, який дає нам можливість приводити сюди діточок, помолитися за ті жертви, за тисячі людей, які, значить, в цей період і пізніше вони віддали життя марно, тому що це була депортація, насильне переселення людей, які не хотіли їхати. І було введено військо, а військо, коли є, значить є завжди жертви.
Пам'ятник встановили у сквері на вулиці Січових Стрільців. Навколо нього міська влада облаштувала відпочинкову територію. До роботи над монументом долучилися і багато меценатів та етнічних організацій.
Спільно ми зробили і ще один пам'ятник, який стане окрасою міста, який буде чудовою пам'яткою для наших дітей, для прийдешніх поколінь про ті події, які відбувалися. Зроблений він досить органічно, вписався в існуючий сквер і став його прекрасним доповненням. Навіть сам той зовнішній вигляд пам'ятника, що його зробили у вигляді дерева, яке вирвано з корінням землі, є свідченням, напевно, найбільш, найбільшого знущання і приниження кожного народу – це його примусова депортація і вивезення з рідної батьківської землі.
Як зізналися в організації «Лемківщина», готують ще одну пам'ятку для свого народу – храм, виконаний в їхньому етнічному стилі.